Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день та тягла оркам зі сходу. Ви дивитесь "Front 18", з вами Микола Мельник. Дивіться наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Відтак, сьогодні поговоримо про чергові події в нашій національній визвольній боротьбі з росіянами, що ж такого цікавого відбулося. Почнемо, як завжди, з огляду подій на сході. Почнемо, як завжди, з огляду подій на фронті. За останні декілька діб не відбулося жодних великих зрушень. Почнемо з Таврійського напрямку. Наші збройні сили розширили плацдарм, об'єднали Придніпровський плацдарм та Антонівський плацдарм і також ведуть бої біля села Кринки. Збройні сили Російської Федерації поки що не можуть вибити нас з наших позицій. Більше того, нещодавно Інститут вивчення війни повідомив, що Збройні сили України вже мають на лівому березі бронетехніку. Я перепитав у наших бойців, чи дійсно так є. Так, дійсно, нам вдалося переправити на лівий берег Дніпра декілька БМП-2, які зараз підтримують вогнем наших захисників. За великим рахунком, росіяни намагаються не лізти в плавні, в них немає сил для того, щоб вибивати нас в піхотній боротьбі плацдарму, тому вони продовжують крити нас артилерійським вогнем і FPV-дронами. На превеликий жаль, з тих повідомлень, які до мене доходять, росіяни мають там тотальну перевагу в FPV, але тим не менш наші вояки, наші хлопці та дівчата тримають цей плацдарм. Дуже багато хто говорить, що ну навіщо це робиться, але адже великих сил для прориву в нас немає. Це робиться для того, щоб росіяни не могли перекидати свої війська з угрупування Дніпро на Авдіївський напрямок, де також наші хлопці тримаються з останніх сил. На Запорізькому напрямку навколо Вербове та Роботино продовжуються артилерійські дуелі без якихось активних бойових зіткнень, тому що, наголошую, що жодна з сторін не має сил для якихось активних наступальних дій. Також продовжуються бої біля Вугледарського напрямку. Росіяни продовжують намагатися вибити наші війська з цього плацдарму, який дозволяє контролювати артилерією залізну дорогу. Тому йде атака з боку Микільського. Нам є спроби просуватися зі Славного та Солодкого, але за великим рахунком вони не є вдалими. Наші збройні сили доволі активно дають відсіч на цьому напрямку. Мар'їнський напрямок. За останні декілька днів він є найбільш активним з точки зору бойових зіткнень. Генеральний штаб майже кожного дня рапортує про близько 20 бойових зіткнень на цьому напрямку. Росіяни намагаються вибити нас до Георгіївки і потім намагаються через Красногорівку зайти нам в тил, розширити плацдарм навколо Авдіївки. Але в них це жодним чином не виходить. Слава нашим захисникам. Авдіївський напрямок. За останні декілька діб там відбувається від 12 до 15 бойових зіткнень. Росіянам вдалося розширити плацдарм на Північ від Степового. За великим рахунком, це жодним чином не змінило самої обстановки на Авдіївському плацдарму. За повідомленням прес-секретаря 110-ї бригади, Авдіївка знаходиться на півоточенні, і це дійсно правда, адже фактично залишається лише одна дорога через Орлівку. Але поки ми тримаємо Коксохім, доти в росіян фактично немає шансів захопити Авдіївський плацдарм. На Бахмуті відбувається намагання росіян своїми контратаками вибити нас з плацдарму біля Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки, але ці атаки є невдалими. В день відбувається близько 20 боєзіткнень, але всі атаки росіян відбуваються нашими збройними силами. На Лиманському напрямку, за повідомленням Генштабу, без змін. На Куп'янському напрямку росіяни намагаються просунутися на Синьківку, але знову ж таки без жодних зрушень. Наші збройні сили продовжують контратакувальні бої фактично по всій лінії зіткнення. Це відбувається лише для того, щоб сковати сили противника. Адже як би росіяни не розповідали, що вони готові нас закидати шапками, за великим рахунком або шапки в них скінчилися, або що. Тому що навіть коли вони роблять ці м'ясні штурми, коли вперед іде шторм Z, ці батальйони також закінчуються. Фактично піхотний потенціал зараз в росіян закінчився, вони продовжують зараз атаки малими групами, не більше роти або батальйона. Це також пов'язано з тим, що наші збройні сили шляхом застосування ракетних військ елементарно перебивають логістичний центр росіян в Донецькій області. Що ж відбулося цікавого, окрім цього, на минулому тижні? Ну, почну з того, що наболіло, я певен, для кожного військовослужбовця, це мовне питання. Нещодавно пані Фаріон зазначила, що російськомовні вояки нічим не відрізняються від кацапів. Відповідь тут доволі проста. Я певен, кожен, хто зараз знаходиться в Збройних силах України, він розуміє, що мовного питання в наших Збройних силах не існує. Кожен говорить на тій мові, яка йому зручна, всі один одного розуміють, діловодство ведеться, звісно, українською мовою. Під час бою допускаються нецензурна лайка будь-якою мовою, хто що знає. Я бачив військовослужбовців, які матюкалися на івріті. І втім не менше розумів, що вони від мене хочуть. Я зараз до чого говорю? Я говорю за те, що Збройні сили України – це велика багатонаціональна, багатоконфесійна родина. І точно не комуністці Фаріон розповідати нам, якою мовою говорити. Цього питання немає, вона піднімає наративи КДБ, що, в принципі, я дуже сподіваюся, що нею рано чи пізно займуться наші правоохоронні органи, тому що вона зараз не працює на Україну, вона зараз працює на внутрішній розкол в Україні. Тепер поговоримо про російські ІПСО. Нещодавно росіяни запустили буквально декілька діб тому фейкове відео про те, що пан Залужний починає військовий переворот. Разом із тим була поширена інформація, що Залужний йде у відставку, що вже приймаються певні кадрові рішення. Навіть пан Ар'єв якимось чином опублікував пост про те, що в нього є 100% інфа, що все, Залужного більше не буде. Але, як ми побачили, це була лише гра нашої розвідки для того, щоб подивитися, кажу російською, канал утечки інформації, і друге, це подивитися, А як відреагує українське суспільство на зміну генералітету в нашій армії? Я думаю, всі ці дві мети наша влада досягла. Вона точно тепер знає, як іде інформація, як витікає інформація з Міністерства оборони. Це перше. А друге, я думаю, наша влада прекрасно побачила, що буде, якщо дійсно в когось з'явиться така думка змінити зараз главкома. Подобається чи не подобається, главком має доволі велику повагу в Збройних силах України, велику повагу серед волонтерів, велику повагу серед населення. І перед будь-якими кадровими рішеннями влада має дуже сильно подумати, а що буде після. Тому що за великим рахунком зараз те, що відбувається, все, що це відбувається за нашими спинами, за спинами військових і волонтерів, які тягнуть цю країну із останніх нервів і жил. І з великим сподіванням, що до нас долучиться все ж таки держава. Продовжу тему пана Залужного. Знову не вщухає історія про його, не вщухає обговорення його статті в західних ЗМІ. І буквально нещодавно Політико знову ж таки оприлюднило цікаву думку щодо статті Залужного. Фактично, до чого зводиться зараз вся дискусія щодо цієї статті в Америці. На відміну від ЗМІ українських, які відреагували доволі вороже, про що ми зараз поговоримо в подальшому, американські ЗМІ відреагували доволі стримано. І вони зазначають одну просту річ. Стаття Залужного порушила доволі сильну дискусію всередині американського суспільства. Американцям зараз слід задуматися, а яким чином в подальшому підтримувати Україну. Америці слід визнати, які пріоритети в неї стоять. Адже якщо в них є пріоритет виснаження Російської Федерації, то треба розуміти, що в цій війні виснажується і Україна, і виснажується набагато більше. І саме ця стаття зараз викликала доволі потужний розкол всередині американського суспільства. Навіть всередині республіканців, які буквально останні півроку є до Республіканська партія США є не дуже дружньою до України. Вчора вийшла новина, що на третіх дебатах республіканської партії, які присвячені обранню кандидату від республіканців на президентські вибори, відбулася доволі жорстка дискусія між так званими яструбами, які за підтримку України, і так званими популістами, які за Трампа. Навіть представник республіканської партії, представник меншості в Палаті представників від республіканської партії заявив, що Америка має збільшувати підтримку України, і це не має обмежуватися тими 65 мільярдами, які зараз планується виділити Україні. Продовжуємо. Також доволі цікава стаття вийшла на Project Syndicate, яка говорить про те, що Америка має посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію. Проводяться доволі адекватні доводи щодо цього, адже Російська Федерація абсолютно спокійно адаптувалася до тих санкцій, які були введені США та Європою, а через непогодженість цих санкцій фактично російські компанії, третина бізнесу через фірми прокладки в Казахстані, Вірменії, а також країнах Середньої Азії, абсолютно спокійно обходять будь-які санкції. Про що говорити, якщо фактично у всіх шахедах знаходиться програмне забезпечення з Техасу? Також американські ЗМІ опублікували, Bloomberg опублікував інтерв'ю лідера Румунії Чолаку, який зазначив, що Румунія має підтримувати Україну всіма можливими способами, адже якщо не підтримувати Україну, то дуже скоро Росія стане проблемою не тільки Східної Європи, а й Центральної, тобто Румунії і всього Чорноморського регіону. Ну і наостанок стаття також у Блумбергу, те, що на наступний рік запланована в американському бюджеті підтримка Україні на рівні 11,8 мільярдів доларів. Це підтримка безпосередньо в бюджет України, живі гроші, які підуть на покриття того дефіциту, який зараз має Україні. Ну, слава США за те, що вони нам підтримують. Але ці гроші, вони жодним чином не стосуються військової допомоги, адже оборонний бюджет Пентагону він ще є на обговоренні. Що за поребриком? А за поребриком продовжується доволі цікава історія. Пан Рамзан Кадиров, я відчуваючи близьку смерть, починає робити зі свого сина нового диктатора. Ви всі дивилися фільм комедійний про диктатора, ну я думаю, тут десь щось спільне. 15-річний підліток, який прославився тим, що просто б'є людей під час допиту, з улюлюкання, звісно, свого татка. Зараз нагороджений близько 5 або 6 нагородами федерального рівня. Нещодавно от йому вручили навіть золотий пістолет. Але для чого це робиться? Я думаю, що Рамзан Кадиров готовиться йти на той світ. І для того він нам максимально намагається підготувати собі зміну. Тому що якщо в нього був час дати своєму синочку до 18 років там спокійно бити людей і особливо не влазити в державні справи, він би йому цей час дав. Але, як ми бачимо, цього часу в Рамзана немає. Також новина, яка стосується Рамзана Кадирова, це знову розбірки між ФСБшниками і Рамзанчиком. У ФСБ зараз вирішили притягти до кримінальної відповідальності племінника Рамзана за викрадення людей. Ну що ж, ви знаєте, коли я бачу розбірку між Рамзаном, Вагнером та ФСБшником всередині Російської Федерації, це не те, що жаба гадюку має, це, ви знаєте, розбірка вурдалаків та вампірів. І ми, як нормальні люди, маємо просто бути зацікавлені в тому, що вони просто елементарно перебили один одного. У Росії вийшла ціла низка статей про те, як зеки допомагають Росії. Головний пропагандист Кремля пан Руденко випустив цілу статтю про те, що от треба побільше випустити зеків, адже шторм Зе закінчується. Я З одного боку, дійсно підтримую цю політику, адже українські чорноземи завжди наповнювалися певним непотребом, саме тому вони родючі. Але саме збочення наших ворогів іноді навіть мене лякає. Адже коли народ, який претендує на названня якоїсь там культури, говорить, що вся доля Росії залежить від зеків, ну, значить, вони вже докохалися до, ну, навіть не до мишів, а до зеків. Вслід до того йде друга новина про те, що про той безпреділ, який витворяють ЧВКшники у мирному житті. Ну, це, звісно, зґвалтування, зґвалтування, викрадення, зґвалтування. Причому, що там відбувається, людина повертається на велику землю, гвалтує, йде під слідство, у суді отримує срок з відсрочкою для повернення в ЧВК «Вагнер». Що ж сказати, з таким воїнством ми воюємо, таке воїнство ми маємо заховати в наших чорноземах. До речі, слід нагадати, що за останні 10 діб в українські чорноземи лягло 8780 росіян. Це приблизно все чоловіче населення Ачхой, міста Ачхой-Мартан, Республіки Чечня Російської Федерації. Продовжуємо, що у нас ще цікавого. Із цікавого, продовжимо про утилізацію москалів. От буквально за декілька днів ми маємо перше, це знищення депутата Народної ради ЛНР Михайла Філіпоненка, потім знищення на Арабатській стрілки нашими прекрасними ракетчиками трьох генералів ВДВ. Це буквально про те, що ми говорили у минулому випуску, про те, як по Арабатки прилетіла наша ракета в штаб всього угрупування Дніпро. І слід за тим російська пропагандистський ТГ-канал «Кремлівська табакерка» зазначає, що генерал Теплінський поранений, і поранений доволі, доволі тяжко. Ви знаєте, це дуже добра новина, адже в російській армії поки немає головного генерала, ніхто не йде на рішучі дії. Фактично, знищення відділів управління угрупування військ Дніпро допомагає нашим Збройним силам, дає їм час на перегрупування. І це доволі добре, тому що навіть росіяни зазначають, що на тих трьох плацдармах, які раніше були розкидані, вони починають об'єднуватися між собою, мається на увазі навпроти Антонівського моста, Придніпровського і на Кринках. І ми там вже розгортаємо сили загальними зусиллями до батальйону, і це доволі добра новина. Ну і ще із загиблих москалів, це наші добрі патріоти, рух спротиву в Криму допомагає росіянам відправитися до Бога. От буквально прекрасна новина про те, що 19 військових загинуло від незрозумілого газу. Російський телеграм-канал зазначає, що це продовження масових вбивств у кримських казармах, які відбувалися нещодавно і в Сімферополі, і в Євпаторії, і влітку в Севастополі. Що ж, я вважаю, це прекрасна новина. Ну, якщо вже стали говорити про мертвих москалів, буквально остання новина – це про те, які плани має наш ворог до кінця зими. Відтак, до кінця зими Путін дав команду захопити повністю Донецьку область. Я думаю, нічого в нього не вийде, але Ці м'ясні штурми будуть продовжуватися, і це будь-який поспіх з боку ворогу завжди йде на руку нашим військовослужбовцям. Ми продовжимо знищувати їх техніку, продовжимо знищувати їх особовий склад. І саме стійкість нашої оборони допоможе нашим політикам все ж таки переконати наших союзників в надання нам зброї, зброї і ще раз зброї. Адже всі ми прекрасно розуміємо, що який би не був героїчний спротив наших військовослужбовців, є великі проблеми. І ці проблеми мають долатися безпосередньо владою. І щоб вони могли спокійно працювати, нам приходиться битися на фронті. Ну що ж, така доля. І ще одна новина, яку розповсюджує ЧВК «Вагнер», це про те, що 1 січня 2024 року Путін буде усунений від влади. Ну що ж, мрії росіян, знаєте, їх слова да Богу в уші. Будь-яка дестабілізація ситуації у нашого ворога завжди піде на руку нам. Адже нам залишається лише триматися, триматися і ще раз триматися. Нам залишається триматися, триматися і ще раз триматися. Я передаю вітання всім військовослужбовцям, всім хлопцям та дівчатам, які зараз в окопах, в траншеях борються за нашу незалежність. Бережіть себе і пам'ятайте, ви воюєте краще, ніж боги, ви і за вами вся Україна. Ми переможемо. Слава Україні!